Масштабне будівництво, нові архітектурні акценти та стрімкий розвиток інфраструктури. Саме так у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-сімдесятих роках змінювався Дніпро. Багато споруд, що з'явилися тоді, стали символами міста. Ми зібрали унікальні архівні фото, які показують, як саме формувався сучасний образ Дніпра. Це фото – справжня знахідка. Листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року – момент, коли на світ з'являється нова знакова будівля міста. Дуже рідкісне фото, на якому зафіксовано сам процес будівництва вокзалу, а не вже готова споруда. На знімку загальний вигляд забудови набережної. Фото зроблено з дерев'яного мосту, що тимчасово існував на місці нинішнього центрального. Це перші кроки до тієї набережної, яку ми знаємо сьогодні. Ця будівля з'явилася на дванадцятому кварталі, там, де зараз знаходиться Терра. Ще один яскравий приклад архітектури тієї доби – масивно, ґрунтовно, з притаманним тогочасному стилю пафосом. Світлина зроблена у березні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Головний корпус Інституту гастроентерології ще добудовується, ще трохи, і в місті з'явиться один із головних медичних об'єктів. Це будується саме той будинок, в якому згодом відкриється легендарний магазин «Лотос», пізніше відомий як «Цитрус». У самому серці Дніпра серед старої забудови виростає десятиповерховий блочний гігант – Будинок Побуту. Фото зафіксувало початок будівництва в січні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого. Будинок книги на той момент найвища споруда в місті. Фото зафіксувало листопад тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, коли будівлю добудовують. Нова домінанта вулиці та фактично нового архітектурного стилю. Наприкінці сімдесятих театр імені Шевченка переживає масштабну реконструкцію. Тоді ж з'являється театральний бульвар, пішохідна зона, яка й нині залишається знаковим місцем для дніпрян. Ці архівні фото – це не просто документація будівництва. Це візуальна хроніка становлення міста. Багато з показаних об'єктів і сьогодні залишаються важливою частиною міського ландшафту.